Дивіться, який знайшла в Тіктоці е, новий фільтр. Маску. Робить реально тебе на сорок років молодшою. Офігеть. Коротше, тема сьогоднішнього відеозвернення така. Хочу поговорити про одяг. Я знаю, що дуже багато людей, вертольот летить, люблять урізноманітнювати свій гардероб, люблять шопінг і взагалі, як то кажуть, не засуджую. Клас. У мене просто з шопінгом дуже складні відносини, я це ненавиджу. Просто ненавиджу. Мене дратують магазини, дратують натовп, дратують це, на мою думку, нецільові, нецільове використання часу. Тому я звикаю до свого одягу, який я з тортурами, з мученнями обрала в цих магазинах, чи то онлайн, чи це офлайн. Я його люблю, бо я це вистраждала. Я ходила, я мучилася, я міряла, я стояла в черзі в примірочну, коротше, заслужила. Я його люблю, кожна моя е, одежинка, вона моя вистраждана, моя улюблена та кохана. Так от, я до цього прикипаю, я ношу це роками, воно моє. Е, ну, якось так. <laughs> Я не знаю, чи варто це прямо цілого відеозвернення, але от така у мене О К Р-фіксація на одязі. До речі, щось схоже має той самий Цукерберг, у якого сорок футболок сірих. Він просто їх пере. Головне, щоб одяг був зручний, щоб в ньому було комфортно і щоб він був чистий, гарно пахнув. І комфорт на першому місці. От такі от у мене відносини з одягом. Буду рада послухати, які у вас. Це ж цікаво. У всіх по-різному. Я впевнена, впевнена, ви навіть не знали, що таке буває серед людей. От така я унікальна. <laughs>